Так, народ, зберіться навколо. Так, швиденько обговоримо усе. Отже, останні кілька ігор закінчилися не дуже добре. І я думаю, що причина в браці командної роботи. Ми поводимося так, ніби граємо наодинці проти цілого загону. І це дуже погано працює. Тому, думаю, треба більше зусиль до командної роботи.
Так, я теж це помітив.
Так, цілком справедливо. Бене, якщо помітив ворога, не нападай відразу. Краще поклич команду. 4 на 4 краще, ніж 1 на 4, і ми раді допомогти. Так, розумно, розумно. Ми допоможемо в разі чого. Так, Я просто захоплююся, знаєте, але.
Просто поклич.
Добре. Адаме, не забувай про комунікацію. Якщо помітив ворога, не кажи "знайшов ворога", просто познач його. Не забувай. Я постараюсь виправитись.
Ага.
Роване, може, лутайся ближче до нас. Зазвичай ти лутаєшся доволі далеко, і ми не можемо допомогти, якщо ти потрапив у халепу.
О, справді? Я так роблю, бо не хочу забрати чужий лут.
І ми вдячні за це, але просто лишайся поблизу, щоб в разі чого ми могли допомогти.
Добре, я лишатимусь поруч, якщо хочете.
Добре, тоді гарної нам усім гри. Командна робота. Вперед, веселіться! Роване, що ти робиш?
Я лутаюся поруч, як ти і сказав.
Ні, це мій будинок і мій лут.
Але ти сказав.
Роване, здрисни з мого дому! Що ти в біса робиш? Не можу повірити, що ти хочеш забрати мій лут! Вимітайся під три чорти! Забирайся! Пішов! Отже ж бовдур!